Усім привіт! Вітаю усіх віруючих і невіруючих, і тих, хто використовує «О Господи» лише як слово паразит. Вітаю вас зі святом Різдва! І саме тому я підготувала до вас такий новорічно-різдвяно мило cutie stuff по своїм хлопчикам. Тому сьогодні ми малюємо 4 повноцінки з моїми милими хлопчиками. Та. Одразу дуже важлива інформація, яка буде для вас попередженням. Кожен, хто дивиться це відео і підписаний на цей канал, повинен розуміти, що на що ви підписалися. По-перше, тут купа милих картинок. А ще ви повинні знати, що ця художниця, яка малює вам ці картинки, вона делулу і любить малювати boyfriend material. Тому, якщо ви не делулу, якщо ви не готові фантазувати про милі стосунки з моїми хлопчиками, вийдіть, вимкніть це відео і живіть в своєму суворому, неприємному реальному світі. Ми тут прийшли за cutie контентом. Так, яка в нас сьогодні шоу-програма? Я буду розповідати деякі милі історії про своїх персонажів, які будуть пов'язані зі святкуванням, чи вже святкуванням, чи підготовкою до святкування Нового року, чи Різдва. Тому так, трохи порозповідаю вам милих історій і в самому, ну, і просто опису трохи персонажів, щоб ви розуміли, що і хто вони взагалі такі. Бо останнє відео про них я робила в серпні. Ну, прикріплю десь, може. Так, не будемо тягти кота за те, що його не треба тягти. І почну з першого хлопчика, якого зараз розфарбовую, це Юкіо. Тако, вмикаємо уявлялку і вперед. Ти з Юкіо бігаєте по дому в передчутті свята. Прикрашаючи домівку в одній з коробок з іграшками і прикрасами, Юкіо знаходить оце гіллячко, яке він зараз тримає за листям і ягідками омели. Воно, хоч і було пластикове, знаєте, якби було б натурально, воно не збереглося б, та призначене для того, щоб вивісити в якомусь двірному проході, але, напевно, ви знаєте цю традицію, якщо не знаєте, зараз поясню. Але за традицією пара, яка опиняється під омелою, повинна під цією рослинкою поцілуватись. І Юкіо про це чудово знав, бо він, знаєте, він розумний, бо його створювала розумна жінка.
І тому почав підкрадатися до тебе, і він стояв позаду, за твоєю спиною, і протяг руку з цим гіллям, щоб ти його побачила, і почав наближати до тебе своє обличчя, розраховуючи на цьому. Ну, знаєте, як там парочки іноді граються там чи фліртують. Але все сталося не так, як гадалося, і ти почала тікати від нього саме так. І намагався заховатися за важкодоступним місцем в куточку за ялинкою. Ти думала, що ти оминеш цієї участі, але прикрашання домівки було в нього. Ви прикрашали його дім. І тому, поки батьків Юкіо не було вдома, він взяв і почав передвигати ту ялинку. Тому цей хитродупий підкрадун продовжує тримати це гіллячко в руках, цю омелу, і натякав на виконання різдвяної традиції, бо як то так, якби треба виконувати цей борг, цю традицію, це так треба. Так от, трохи похіхікали тепер з приводу інфи. Юкіо в мене в цілому має такий типаж, як хитрого лиса і, ймовірно, доволі егоїстичний. Він хлопчина, але він зростав дитиною, яка завжди отримала все, що хотіла, і увагою серед протилежної статі він не був обділений, тому він часто шукав користі від чогось і продумував кожен свій крок. В нього ніколи не було стосунків, хоча доволі багато дівчат йому зізнавалися в коханні, але він ніколи ні з ким не хотів ці стосунки розпочинати, бо вважав це марною тратою часу. Проте, коли він закохався, він сам від себе не очікував, що стане м'якішим, і він сам може про когось дбати. В стосунках він, я думаю, казав би іноді дурнуваті недоречні жарти, підстьобуючи другу свою половинку. Але, оскільки він така творча і емоційна натура, то може казати і найкрасивіші компліменти. Отака, бо він і фотограф, і художник за душею, а за освітою він ще ніхто. Йому десь, ну, в цілому всі хлопчики мають десь вік від 19 до 20 років. Тому, оскільки він такий ось емоційний, вразливий, то через цю його емоційність його часто називають драмою Квін. Ну як хтось. Я часто <laughs> називаю його драмою Квін. Отакий от він хлопчина.
Наступний хлопчик Шигесі, мій лисий хлопчик. А, і якщо що, він лисий не тому, що в нього проблема з ростом волосся, а тому, що він собі просто іноді голе зачіску під трічку, бо чом би й ні. Не питайте, в мене багато ідей було на створення персонажів в 20-му році. Так о, новорічна, різдвяна, тралівалі ситуація. Вже новорічна ніч, і цю ніч ти вирішила провести в колі сім'ї хлопця, і ти з ним домовилася, що обмін подарунками буде, коли малеча полягає спати, і батьки Шигесії будуть дивитися новорічні передачі по телебаченню. І от вже відбулося це святкування і загадування бажань під бій курантів, і вже десь близько першої ночі молодші сестри Шигесії вже стомлені полягали спати, а його батьки дивляться щось на кшталт, не знаю, новорічного кварталу, <laughs> чи що там по телебаченню йде після опівночі в Новий рік. Тако. І в цей час ти з хлопцем усамітнилася біля ялинки, і ти витягаєш за спини подаруночок, і Шигесі, <laughs> в нього одразу з'явився радісний писк, оскільки він виріс в багатодітній сім'ї, і він був старшим сином, як ви вже зрозуміли. І на усілякі свята він доволі часто відмовлявся від подарунків на користь своїх трьох молодших сестер. Йому навіть був цінний не скільки сам подарунок, скільки оцей прояв уваги, тому він одразу зашарівся і тоненьким голосочком почав сюсюкатись і казати щось на кшталт «Ой, та не треба було!» Якщо вам цікаво, а я знаю, що напевно цікаво, то в цьому подарунку були парні кулончики. Загалом Шигесі той тип хлопців, який залюбки буде носити з вами парні речі. І йому байдуже, що йому скажуть його пацани. А ще він дуже тактильний, тому після цього подарунку <laughs> готуйтесь до того, що вас просто розчавлять в обіймах.
І, як я вже зазначала, хлопець з багатодітної сім'ї, і окрім цього в нього ще був, ну, як був, є доволі суворий батько, який вимагає від нього там з самого рання бути дорослим і відповідальним. Тому якоїсь такої турботи чи ніжності, чи банальних обіймів йому часто не вистачало, але це його не обізлило. І тому він почав шукати всієї цієї ласки від безхатніх тваринок. Він за ними доглядав, підгодовував, навіть приводив до себе у двір. Звісно, батьки його за це сварили, але якби він такий дуже цілеспрямований, амбітний. Йому начхать, що йому кажуть інші, якщо він хоче це зробити, він буде це робити. І ще в цілому в нього такий типаж золотистого ретривера. Він такий дуже говіркий, енергійний та життєрадісний. І він як отаке велике сонечко, яке з'являється і заполоняє собою увесь простір, зігріваючи і обіймами, і теплими розмовами. Боже, який він просто, я не можу, який він хальосій. А тепер настала черга наступного персонажа. Є такий трохи трепет в серці, бо це мій най-найперший персонаж, якого я вигадала влітку 20-го року. Отако. Тому давайте розповідаю вам ситуацію новорічну, ситуацію різдвяну і так далі, тому подібне. Тако. Святкування Нового року вже відбулося, і під час дійства хлопець трохи нервував, бо вперше бачиться з твоїми батьками. А тут одразу ще й на свято покликали. Думаю, ви зрозуміли, що це він вже до вас прийшов у гості.
Тако. І в ході святкування твої батьки помітили, що хлопець він відповідальний і серйозний, тому дозволили вам піти погуляти після опівночі. І під час прогулянки на вулиці доволі так непогано сніжило, і періодично він струшував з тебе сніг. Якби не беремо до уваги, що іноді ви бавились і штовхали одне одного в кучугури, якби про це ситуація замовчує. Угу. Тако, ви вирішили прямувати до головної вулиці чи майданчика, бо після опівночі зрозуміло, що ви нікуди поїхати зараз не зможете. Тако, на цьому майданчику збираються компанії, люди, які святкують прихід Нового року. І по дорозі ви роздивлялися, як падає сніг дуже романтично, і як гарно це все підсвічується вуличними ліхтарями. І щоб увіковічити цей момент, ти вирішила зупинитись і засняти це на телефон. Томомо, звісно, хотів зробити якнайкраще і вирішив покращити цей кадр, і тому набрав в долоні снігу та підійшов до вас і підкинув його угору. Щоб типу красиво було. Ну, такий він трохи іноді, да. Але коли підкрадався, не врахував, що ти вже телефон прибрала, і щоб прибрати цю ніяковість, цьомнув тебе в єдине незакутане на обличчі місце, бо, якби, я не знаю, як ви закутуєте своє обличчя шарфом, бо я іноді, якщо холодно, то треба, ну, вставати ніндзя і залишати відкритими лише очі. Тако, вдягайтесь тепло, це дуже важливо. Тако. І почав тікати. Але далеко він не втік, бо його наздогнала ожеледиця, і він гепнувся. І, звісно, як дуже відповідальна дівчина, ви, звісно, трохи пореготали, але потім <laughs> допомагали йому встати. Тако. В цілому, Томомо має доволі привабливу зовнішність, але тиху і відлюдькувату натуру. Тому всі думають, що він дуже такий загадковий і холодний хлопець, і тому дуже багато дівчат думають, що от я буду тою самою, яка розтопить його серце. Але взагалі ні, він звичайний хлопець, <laughs> типу, там нема ніякої загадковості. Він просто доволі інтровертний і в цілому не має особливого бажання комунікувати будь-з ким.
Якщо нема для цього якоїсь потреби, типу там на кшталт якогось спільного проєкту чи, не знаю, складання компанії в проводженні якогось часу. Тако, як хлопець він дуже спокійний, коли ви гуляєте, то 100% ви будете слухати музику в навушниках, які будуть такі, типу, як одні на двох. От щось в такому сенсі. Я сподіваюся, ви зрозуміли, типу, одні навушники, один навушник йому в ухо і другий до вас. Також Томомо не знає, як правильно поводити себе з дівчиною, тому часто ніяковіє, коли робить щось романтичне. Тому не дивуйтесь, що він <laughs> ну, трохи може бути таким silly. Це нормально. Бо змалечку він ріс з опікуном, саме не з батьками, в нього є опікун, це друг його тата, але його, ну як це тоді називати, його опікун це вже як дійсний тато, чи як другий тато. <laughs> Ну, коротше, оцей тато, який його опікун, сам не зміг знайти собі другу половинку, тому і якихось порад йому розповісти малому він також не знав. Але своє кохання, якщо не словами, то вчинками тому проявляти вміє. Ну, я вважаю, він просто, ну, лапатуська. Я не можу. Подивіться на цю мордочку. Я не знаю, як я її так намалювала. Ну, це просто щось неймовірне. І от ми вже підкралися до мого четвертого персонажа, четвертого хлопчика Себеро. До речі, коли його в самий перший раз створювали, він в мене був от якраз теж таким холодним і неприступним хлопцем. Але зараз він в мене перетворився як Хлопчик софтбой з японської дорами. Ось такі в нього тепер вайби. І знаєте, мені подобається, мене абсолютно все влаштовує. Так, що я написала про Сепаро? Вмикаємо уявлялку і вперед. Пробуджуємо дух Джингл Белсу. Себерос хотів створити новорічний настрій для приємного проводження часу з тобою. Тому покликав тебе до себе додому наряджати ялинку. І він дуже хотів справити на тебе враження, тому намагався відтворити образ Гаррі Поттера. І в цьому так званому косплеї він тебе зустрів. І він дуже зрадів, коли почув, як ти смієшся, коли він побачив твою усмішку, він теж дуже зрадів, що, ну, прям зайшло. Звісно, ви помили руці, як треба, коли заходите додому до когось. І він потім взяв тебе за руку, і ви попрямували до кімнати, в якій стоїть ялинка. Бо ти йому пообіцяла, що допоможеш йому нарядити ялинку. Але на твоє здивування ялинка вже була прикрашена, але самотня зірка, яка повинна бути на верхівці ялинки, лежить на столі і чекає на те, щоб її туди згромоздили. Северо просто дуже хотів, щоб оцю зірку повісила ти, тому він підготував драбинку таку невеличку і підстраховував тебе в цей час. А після закінчення такої важливої новорічної місії, знаєте, ви прям рятували Різдво, якби по-іншому не скажу. Він запропонував тобі скуштувати пряникових чоловічків. Ви там побачите на фоні, я сподіваюся, тако. Він всю ніч порався над цією хатинкою пряничною, бо в нього то часто падав, з'їжджав той дах, то з'їжджала присипка, а в декількох пряникових чоловічків пообламувалися голови. Але купа клею, я думаю, ви розумієте, якого саме там не суперклей. <laughs> Цей домик можна їсти, це типу як карамель, ні, як, ну, просто як розтоплений цукор. Але купа клею і підтримка від бабусі та його песика <laughs> не давали падати його духу, вселяли в нього якомога більше наснаги. Тому тобі вже стало зрозуміло, чому і звідки в нього так багато цукру, прилипшого на обличчі.
Якби тепер головне, щоб ви там не злиплись, дивіться мені, не бунтуйте. Себеро сам по собі доволі спокійний і ніжний хлопець, може іноді зарозумілий, бо я йому вирішила трохи духу душніли залишити з його старого дизайну, так би мовити. Але при тому він ніколи не підвищує голос, він дуже полюбляє куховарити та бавити свою кохану людину чимось смачненьким. Ну і, звісно, шлях до його серця може куди значно скоротитись, якщо знайти спільну мову з його песиком Хіро. Також з інфи він на даний момент живе з бабусею. Але там не думайте нічого, батьки в нього є. Також в нього є старший брат, але там настільки старший брат, що в нього вже є своя сім'я. А батьки в нього занадто ділові і дуже багато часу зараз сину не приділяють. Але він до цього звик, бо Себеро полюбляє здебільшого знаходитись в якомусь своєму світі, і коли займається якимось хобі чи іншою справою, то поринає в неї з головою. А оскільки він і цей Новий рік святкує знову ж таки лише з бабусею та песиком, то він дуже хотів покликати тебе до себе. Тому, сподіваюсь, ти йому не відмовила. Також з інфи ще хочу додати, що всі ці ідеї для малюнків я брала, не просто так з голови, я собі зробила невеличкий списочок для тем, для новорічних малюнків, і вже з них обирала, яка з цих тем могла б підійти до когось певного з моїх хлопчиків. Звісно, я сюди ще прикріплю, щоб ви побачили, і може вас це також якось надихнуло на новорічні малюночки з вашими персонажами. Ну і оскільки це вже кінець відео, буду вам бажати, як зазвичай, щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб у вас чудово пройшли всі свята новорічні і щоб в цілому новий рік приніс вам якомога більше приємних подій, ще більше, ніж їх було в цьому році. І дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на ЗСУ, так би мовити, привітаємо і їх з Новим роком. І побачимось у наступних відео. Бувай!